Кожна пора року приносить нам певні клопоти, погода диктує свої умови. А так хочеться і затишку, і комфорту, коли на дворі холодно і потрібно йти у справах або на роботу. Звичайно, виглядати красиво потрібно завжди, але здоров'я таки важливіше. Тому одягатися взимку потрібно правильно. Думаймо про своє здоров'я заздалегідь.
Земля покрита товстим шаром білого пухнастого снігу, мерзнуть руки й ноги від морозу, але, незважаючи на холодну погоду, за вікном життя продовжується, і ми не можемо скасувати наші плани, зіславшись на природу.
Добре посипають вулиці, наприклад.
Взагалі не посипають. Я говорю, стільки шлаку, стільки піска кругом, е, як от сипали, сипе так чуть-чуть по одній дорожці, то по, по кулачку, то взагалі не, не слизько, страшно.
Дякую вам.
Взагалі не дивляться, бо там он, е, около почти, е, там, де перерили, де базар роблять, як перерили дорогу, так все лишили, чи то селищної ради він ніколи не виходить по посілку. Як зараз от будуть, е, ну, е, наш мер.
Хто він не ходить по посілку?
Проте є інші думки.
Це дуже ще добре ми живемо. Що робиться в Києві, що робиться скрізь взяти, подивитися, то ми маємо дякувати Богові.
Не лише під ноги треба дивитися, але й уважним бути під дахами будівель, з яких звисають тяжкі замерзлі струмені води, гострі довгі бурульки, що можуть впасти у будь-який момент. Зима – чудова пора року, але вона принесе нам радість тільки у тому випадку, коли ми до неї добре підготуємось, а точніше подбаємо про добрий теплий одяг та взуття, особливо про взуття.
Важно на зиму хочуть товстішу підошву, щоб можна було е, тепліше було, щоб тепліше було.
Щоб тепліше було.
Але яка не їде, я, ну, не скользить там чи якось.
Так, от власне.
Все про взуття знає майстер з його ремонту.
Найперше потрібно це дивитися по смаку, яке людині подобається. Одним подобається по коліна, друге коротесеньке. Звичайно, що на зимову пору, пору року, то, звичайно, було б ліпше довше, довше взуття. Ну, шкіряне, звичайно, взуття це на пару років. Якщо це є замінник, то ну, максимум на сезон, я думаю, воно на більше і не розраховано. Саме воно так.
А підошва яка краще?
Ну, найперше потрібно взяти підошву, подивитися, гнути її. Так, треба дивитися, воно в руках відчувається, чи вона трісне, чи вона не трісне. Це подібно, як в машинах колеса. Якщо зимою на, на зимі вона є гума м'яка, зимою, саме коли мороз, то тоді можна сказати, що вона буде носитися. Але якщо вона тверда, то ймовірність, що в зимі вона може тріснути.
Чи комфортно ходити жінкам на високих підборах по зимовій вулиці? Така висока шпилька просто здивувала нас.
Якби було розчищено, звісно, що було комфортніше, але як за неімінням лучше мусимо ходити так.
Ні, а взагалі те, що взимку на високому каблуці просто небезпечно є.
Ну, небезпечно, але я так, я завжди ходжу на каблуках.
Витримуєте рівновагу?
Я завжди ходжу на каблуках, у більшості їжджу на машині, так що мені добре так, так.
Ноги змерзають у першу чергу, а потім і все тіло. Ось тому важливо тримати ноги в теплі, щоб зберегти своє здоров'я.
Так, я ходжу. І на каблуках, і так.
Е, все-таки в чому краще, в чому ліпше?
Ну, в таких краще, зручніше, от таку погоду.
Зручніше.
Ми будемо почуватися краще на зимовій вулиці, якщо наше взуття буде тепле, практичне і надійне.